У Львові і Києві відбулися так звані ЛГБТ-паради. У Львові прийняли участь біля 38 людей в тому дійстві, в Києві трошки більше. Як українці мають ставитись взагалі до отих так званих парадів? Як? Єдиноправильно. Єдиноправильно, так як я кажу. Ми беремо ті ЛГБТ-паради і собі згадуємо, а що ж було раніше. І ми побачимо з вами, що оті ЛГБТ-паради, ота все Київ Прайд і інше оте от шобло, воно себе позиціонувало завжди антиукраїнським. Вони безліч акцій зробили на те, щоб заборонити полк Азов, на те, щоб притягнути до кримінальної відповідальності полк Азов, на те, щоб заборонити ідеологію націоналізму. Пам'ятаємо їхні гасла ще такі: «Смерть нації, квір ворогам» тощо. Тобто це відверто антиукраїнська структура, яка виконує свою антиукраїнську роль. Звичайно, що вона експлуатує і наявні проблеми, які дійсно є проблеми в деяких людей, але вона їх не вирішує завдяки самому впливу і тим величезним коштам, які їм виділяються з-за кордону, а навпаки експлуатує для того, щоб внести розкол в українське суспільство, бо лише розділене суспільство можна контролювати ззовні, тому вони так і діють з гаслом «Розділяй і володарюй». Тому, шановні українці, ми всі маємо і звичайні нормальні українці, і українці, ті, які мають якісь певні особливості, якісь певні свої сексуальні вподобання, ми всі повинні бути проти всяких отих Київ Прайді, проти тих ЛГБТ маршів. Пам'ятаємо, що це ворожа структура, і цілі її антиукраїнські, цілі її на знищення українців і знищення України. А права таких особливих людей ми здатні самі захистити. У нас дуже хороше законодавство, ще його трошки підкоригуємо, коли нам треба буде, і в якому напрямку нам треба буде. Але у будь-якому випадку всі ті зміни будуть відбуватися по волі українського народу, але не по волі спонсорів з-за океану і не по волі отих кілька дегенератів, які приймають участь у тих так званих ЛГБТ парадах. Тож гуртуємось, пане українці, єднаємось і перемагаємо. В єдності наша сила, і в єдності ми є непереможні. І переможемо ту ЛГБТистичну, демократичну, ліберастичну заразу. Неодмінно переможемо.